Доброго дня, підписчики. Рішив невеличке відео зняти. Заміна розширительного бачка. Поставив новий, заказав на інтернеті. Червонограда прийшло з Львівської області. А от мій старий бачок. І як наслідство тут трісло, я клеїв, і воно нічого не тримає. Почитав на інтернеті, що безполезне діло, треба новий ставити. Ну то вже вважайте, йому так 20 років, він вже все перетрух і тріснув. Заказав пробку нову теж, бо моя вже не держить тут. Клапан цей випускає, тут ще таку мав від чогось. Рішив заказати оригінальну, поставити. Коротше, це все обійшлось мені з цим всім 376 гривень, плюс пересилка 75 новою поштою. І поставлю, заляв жидкость, антифриз. І буде тепер в мене, а то все дівається антифриз, і я не поняв, куди він дівається. А він, оказується, отут трісло, я не бачив. І коли мотор заводжу, тоді воно починає виганяти. А якщо заглушив, то не видно. Але як потім я замітив, звідси бульки маленькі йдуть. Ага, я так і зрозумів, що тут тріщина. От. Трошки клеїв, але потім вирішив новий купити, не морочитися. Так що от пишіть коментарі. От, по поводу, може, в кого такі були случаї. От, і от таке на Рено Кангу така проблема. Так що до нових зустрічей, до побачення.